Як пережити зиму в умовах війни? Це сьогодні одне із найбільш актуальних для країни питань. Южноукраїнськ у цьому плані має більш вигідну позицію. У міста надійний постачальник тепла. Та все ж готуватись до зими і атомна електростанція, і комунальники розпочали вже давно.
Місто завжди у нас готувалося до опалювального сезону вчасно, в повному об'ємі. Не виключенням став і цей рік. По ТРП були здійснені поточні ремонти, там обладнання, але саме більш важливе і довгоочікуване – це їх реконструкція, це ТРП-6 і ТРП-4Б. Зараз по управлінням будівництва та ремонтів проводяться відповідні тендерні процедури, і вони розраховують, що все ж таки в цьому році ця реконструкція відбудеться.
Заплановані капітальні та поточні ремонти згідно з графіками ППР виконано не в повному обсязі, кажуть в тепловодоканалізаційному господарстві. Далася взнаки відсутність коштів через воєнний стан, введений державі. Та все ж встигли закінчити заміну водогону по вулиці Дружби народів, виконано поточний ремонт найбільш проблемних ділянок тепло- та каналізаційних мереж, відновлено ізоляційне покриття теплотрас, зроблено ревізію пожежних гідрантів.
Вперше була здійснена заміна водопровідної мережі в селі Костянтинівка. І вже частина була замінена, вже подали людям воду, і зараз ще роботи тривають. Тобто до опалювального сезону значна частина мереж буде замінена, що в свою чергу дасть змогу вже без аварійних ситуацій пройти опалювальний період.
Під час гідровипробувань теплових мереж, що були проведені цього тижня, виявлено лише одне слабке місце, кажуть комунальники. Тож уже в середу ввечері в квартири городян подали гарячу воду. Щодо підготовки до зими сіл, котрі увійшли до Южноукраїнської територіальної громади, в УЖКХ кажуть, соціальні об'єкти більшою частиною вже готові зустріти зиму, хоч паливо ще треба дозакуповувати. Приватні господарства теж здебільшого мають пічне опалення, а нині з вугіллям та дровами сутужно, тож люди звертаються за допомогою до влади.
По-перше, дорого, по-друге, що дуже дефіцит самого палива на цей осінньо-зимовий період. Тому звертайся до нас, ми передаємо ці питання і прохання на рівень області, при нагоді обіцяли якось допомогти в цьому.
В управлінні житлово-комунального господарства стверджують, що в будь-якому разі Южноукраїнська громада до зими буде готова. Та цього року, окрім комунальників, покладаємо велику надію і на Збройні сили України.